Доброго дня, панове! Вітаю вас на своєму каналі ReLaX_LiVe. Сьогодні ми з вами будемо готувати саму настоящу українську страву, а саме борщ. Якщо ми заб'ємо пошукову стрічку в інтернеті слово борщ, то Вікіпедія нам видасть наступну інформацію. Борщ – це українська рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти з додаванням картоплі та різних приправ. Збірна назва різних варіантів першої страви, спільною особливістю яких є, ймовірно, її кислуватий та квасний смак. Найчастіше під словом борщ розуміють якраз червоний борщ. І саме тому ми з вами будемо готувати саме червоний борщ. Для нашого приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: свині ребра, шматочок підчеревини, картопля, капуста, червоний буряк, морква, цибуля, томатна паста, сіль, перець, цукор, олія, оцет, лавровий лист, часник та зелень. Отож, нарізаємо наші продукти на порційні шматочки. Свині ребра розрізаємо між кістками. Підчеревину нарізаємо кубиками. З неї ми будемо витоплювати жар і, відповідно, залишати собі шкварки з м'ясом.
Також нам бажано зрізати шкіру із наших шкварок, тому що їсти її ми не будемо. Добре. Далі капусту нашу нарізаємо соломкою. Так, думаю, цієї капусти нам буде достатньо. Це залишиться на іншу страву. Нашу картоплю нарізаємо на кубики. Так, а тепер цибулю нарізаємо квадратиками.
Цибуля готова. А зараз будемо приступати до нашої моркви і буряка. Отож, моркву і буряк нам буде потрібно натерти на терці, на грубій терці. Почнемо, напевно, що із моркви. Тож, беремо тертку і на грубій стороні натираємо нашу моркву. Так, є морква натерта. Тепер нам треба її пересипати в окрему тарілку. Так, добре. І, відповідно, тепер потрібно натерти буряк. Зелень ми відкладемо на бік, її будемо пізніше нарізати. Так, натираємо буряк. От і все. Ми підготовили наші продукти. А тепер йдемо, розпалюємо вогонь, ставимо казан і будемо помаленьку робити зажарку.
Так, отож, наш казан нагрівся і будемо приступати для приготування нашої зажарки. Для цього спершу ми беремо і лиємо грам 50-100 олії. Так, наша олія розігрівається. І до нашої олії ми будемо закидати підчеревину, витоплювати її на жир та шкварки. Так, жар витоплюється, і нам треба періодично помішувати нашу підчеревину. Отож, наш жир витопився, а тепер достаємо із казанка наші шматочки піджареного м'яса. А тепер в жир додаємо нашу цибулю, помішуємо і підсмажуємо до злегка золотистого кольору. Не даємо цибулі підгоріти, інакше страва буде гірчити.
Отож, цибуля віддала свій сік і злегка пожовтішала. Тепер додаємо моркву і готуємо буквально 2-3 хвилини. Не забуваємо періодично все помішувати. Так, далі додаємо в казанок тертий буряк, томатну пасту, сіль, цукор, 3 столові ложки оцту і трошки води. Буряк, томатна паста, столову ложку цукру, солі, трошки більше, ніж пів столової ложки, і 3 столових ложки оцту. Також додаємо трошечки води. Так, ретельно перемішуємо.
І ось так на легенькому вогні тушимо нашу зажарку, допоки буряк не буде готовий. Періодично помішуємо, щоб наш десь буряк не прилип і не підгорів. Отож, пройшло 25 хвилин, наша зажарка готова. Будемо її перекладати з казанка в тарілку окремо. Так, отож, казан мити не обов'язково. Вертаємо його на вогонь і в казан заливаємо воду. Це у нас звичайна вода з колодязя. Тепер у воду ми закидаємо наше м'ясо. Спершу те, що ми з вами вижарювали на жир, ці шматочки м'яса у нас підуть, а потім свині ребришка, які ми порізали. Ось так. Так, перемішуємо. А тепер, після того, як закипить вода, даємо готуватися м'ясу хвилин 30-40, практично до готовності. Поїхали.
І поки наша страва готується, хочу вас попросити поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Для вас це нічого не стоїть, а для мене стимул робити нові відео. Наперед дякую. Пройшло 40 хвилин, наше м'ясо готове. І тепер ми додаємо в казан картоплю і капусту. Так, картопля і капуста. Так, перемішуємо. І тепер даємо варитися хвилин 10-15 до готовності капусти і картоплі. Так, отож, картопля і капуста готові. Тепер додаємо в казан нашу зажарку.
Добавляємо також в казан лавровий лист та перець горошком. Перемішуємо все. І зараз будемо пробувати на сіль. Так як ми ще добре так і не солили, лише нашу зажарку солили. Так, добре. Так, дрова ми вже в вогонь не підкидуємо, так як є хороший жар, і на цьому жарі страва вже дійде до готовності. Хоча тут і так вже всі інгредієнти готові. Лише їх перемішати, вони поєднаються між собою. Так. Смакота. Я думаю, більше нам не потрібно солі. Так, тепер хвилин 10 даємо страві ще поготовитися. Отже, до готової страви додаємо часник та зелень.
Даємо страві відпочити з 10 хвилин та смакуємо настоящий червоний український борщ. На цьому будемо завершувати. Кому сподобалось дане відео, проставляйте лайки, пишіть в коментарях свої думки щодо даного рецепту та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім смачного, пока-пока!